Вітаю! В даному відео ми розглянемо види оферт та особливості заповнення картки оферти. За своєю сутністю оферти діляться на два види. Типова – це список типових умов продажів, роботи з клієнтами, тобто це деяка стандартизація роботи, та індивідуальна – це особливі умови для конкретного клієнта. І перше розглянемо типову оферту. Для цього переходимо в розділ сі ар ем Маркетинг, ен де і продажів, типові оферти клієнтам. Розглянемо вкладку «Основне». Реквізит номер слугує для реєстрації умов та зручності підбору в документі. Найменування слугує для ідентифікації умов оферти. Сегмент клієнтів. Він слугує деяким відбором для вибору оферти у документі. Якщо в сегменті клієнта не буде, то і вибрати дану оферту не буде можливості. Сегмент номенклатури. Даний реквізит слугує фільтром при підборі номенклатури в документ. Тобто, якщо номенклатура не включена у сегмент, то і в списку підбору її не буде. Статус. Даний реквізит визначає, діє оферта чи не діє. Період дії з. Даний реквізит визначає часові рамки дії оферти. Якщо дата створення документу не входить в цей період, то і вибрати цю оферту неможливо. Операція. В даному реквізиті визначається, для якої господарської операції застосовуються дані умови. Вкладка «Умови продажів», «Умови оплати». Якщо перемикач стоїть на позначці «Потрібно зазначати договір», то зазначення договору замовлення буде обов'язковим і порядок розрахунків буде визначатися в самому договорі. Якщо ж перемикач стоїть на позначці «Договори не використовуються», то необхідно зазначити валюту взаєморозрахунків, визначити, чи можлива оплата в іншій валюті, та вказати, за яким документом буде вестися деталізація розрахунків, по замовленням чи за накладними. Графік оплати визначає, за якими етапами оплати ми працюємо з клієнтом. Також графік надалі дозволяє нам планувати надходження грошових коштів.
Етапів оплати може бути декілька, такі як аванс до забезпечення, передоплата до відвантаження, кредит плановий та кредит після відвантаження. Визначається варіант оплати та строк настання етапу оплати та відсоток від суми замовлення. В реквізиті «Мінімальна сума замовлення» ми зазначаємо, на яку мінімальну суму наш клієнт може зробити замовлення. Забезпечення та відвантаження. В реквізиті «Склад» ми зазначаємо склад, з якого проводиться відвантаження даної продукції. Якщо склад не зазначений, в замовленні він не буде підтягнутий. Це означає, що в замовленні клієнта потрібно буде самостійно обрати склад. Строк поставки. Тут ми зазначаємо максимальну кількість днів, за яку ми можемо забезпечити та відвантажити продукцію клієнту. Частота замовлення. В даному реквізиті ми зазначаємо кількість днів періодичності замовлення. Забезпечувати замовлення відокремлено. Якщо дана опція у нас увімкнена, це означає, що якщо дана оферта була обрана в замовленні, то це замовлення ми будемо виконувати тільки під цього клієнта. Всі товари будуть автоматично резервуватися під це замовлення. Ціноутворення. Тут ми зазначаємо валюту цін, включає ціна П Д В чи не включає. Визначаємо, за яким видом цін ми працюємо з клієнтами, а також зазначаємо, ми будемо обмежувати ручні знижки чи не будемо. Якщо ми обмежимо ручні знижки, тоді ми можемо з вами вказати максимальний відсоток ручної знижки та максимальний відсоток ручної націнки. Наступна вкладка «Інші умови». Якщо ми працюємо з багатооборотною тарою та є необхідність відстежувати її повернення, вмикаємо опцію «Повертати багатооборотну тару через» і зазначаємо кількість днів. Також визначаємо, яким чином розраховується дата повернення за календарними днями або за робочими днями виробничого календаря. Якщо є домовленість про регулярні поставки, тоді ми ставимо галочку на опцію «Оферта є регулярною» і зазначаємо, на яку суму повинні відбуватися поставки, кількість періодів, наприклад, дванадцять, і період рік. Це означає, що протягом дванадцяти місяців ми маємо робити поставки на суму десять тисяч гривень.
Облікова інформація. Тут ми зазначаємо групу фінансового обліку розрахунків, статтю руху грошових коштів. За необхідності зазначаємо напрямок діяльності, якщо ми ведемо даний розріз обліку. Визначаємо, виводити чи ні інформацію про документи розрахунків при друку документів, та зазначаємо, чи використовуємо ми дану оферту при роботі з торговими представниками. Також можна зазначити інформацію для планування. Наступна вкладка «Уточнення цін по цінових групах». Тут ми можемо уточнити умови для конкретної цінової групи товарів. Наприклад, якщо загальні умови продажів ми зазначаємо, що ми продаємо товари за видом цін гуртова, то в даній вкладці ми можемо виділити особливу цінову групу товарів і сказати, що саме ті товари тієї цінової групи ми будемо продавати за іншим видом цін. Також тут ми можемо зазначити, що дана цінова група товарів має інші строки поставки та зазначити інші максимальні відсотки ручної знижки або націнки. Наступна вкладка «Уточнення цін по товарах». Тут ми можемо виділити умови продажу конкретного товару, відмінні від основних умов. Наприклад, в даному випадку номенклатура кутик алюміній ми будемо продавати за довільною ціною та можемо вказати конкретну ціну та строки поставки. Наступна вкладка «Знижки націнки за цією офертою». Тут ми можемо зазначити, які знижки та націнки у нас діють в рамках даної оферти, та встановити, на яку дату дана знижка може почати діяти. Також ми можемо зазначити статус безстрокова знижка, чи дана знижка діє до конкретної дати. Для виділення особливих умов роботи з клієнтом використовуються індивідуальні оферти. Для фіксації індивідуальних умов нам необхідно перейти до картки нашого партнера. В карті партнера у розділі «Оферти клієнту» ми можемо бачити ті оферти, котрі діють для даного партнера, а також можемо створити нові.
Хочу зазначити, що е, оферти, індивідуальні оферти створюються з посиланням на типову оферту. Тобто в нас є стандартні умови роботи з клієнтом, але наразі ми хочемо виділити особливі умови на деякий випадок. Або ми виділяємо особливі умови саме для цього клієнта. Принцип заповнення даного виду оферти не відрізняється від заповнення типової оферти. Єдине, що тут зазначається, це контрагент. При необхідності ми можемо зазначити контактну особу, зазначається типова оферта. З типової оферти система автоматично підтягне нам умови продажів, і якщо це необхідно, ми умови можемо змінити. Можемо відкоригувати або уточнити ціни за ціновими групами, уточнити ціни по товарах та призначити інші знижки або націнки для даного клієнта. На даному відео завершується. Дякую за увагу.